Лекція «Клініко-лабораторне дослідження шлунково-кишкового тракту. Лікарські засоби, які викликають ураження шлунково-кишкового тракту». Актуальність теми зумовлена тим, що захворюваність травної системи людини не тільки є актуальними для всіх вікових груп, але є одним із найбільш поширених в статистиці захворюваності – десять відсотків. Серед цих десяти відсотків найбільша доля припадає на таку патологію, як хронічний гастрит. Якщо всі захворювання травної системи людини ми візьмемо за сто відсотків, то на долю гастриту припадає сімдесят п'ять з них. чотири відсотки серед захворювань травної системи людини займають панкреатит, шість відсотків жовчокам'яна хвороба, сім відсотків холецистит та вісім відсотків припадає на виразкову хворобу. Дослідження шлунково-кишкового тракту складаються з клінічних методів, функціональних методів та лабораторних методів. До клінічних методів належать збір скарг та анамнезу, огляд пацієнта, пальпація, перкусія та аускультація. Кожен з цих методів має дуже велике діагностичне значення, але при обслідуванні пацієнта ми використовуємо всі ці методи взагалі. Серед функціональних методів для дослідження шлунково-кишкового тракту людини найбільш актуальними є рентгенологічні методи, ендоскопічні та ультразвукові. Завдяки цим методам можна виявити не тільки патологію шлунково-кишкового тракту, але й дати характеристику цієї, цього стану. В чаще всього це або загострення хронічної патології, або вперше виявлена патологія людини. Більш детальніше дозвольте зупинитися на лабораторних методах дослідження, до яких належить дослідження шлункового вмісту за методом Міхаеліса, дуоденальне дослідження, яке виконується зондовим класичним методом, та дослідження калу. Це метод збору з подальшим хімічним, макро- та мікроскопічним дослідженням.
Шлунковий сік – це безбарвна, сильно кисла пе аш один півтора у людей, багатокомпонентна рідина на дев'яносто дев'ять відсотків, яка містить воду, де розчинені основні компоненти – ферменти, соляна кислота і мукоїди. Основний компонент – це соляна кислота у вільному та зв'язаному з протеїнами стані. Шлунковий сік починає вироблятися у людини, як тільки вона бачить їжу або відчуває її запах. Шлунковий сік – це секрет трубчатих залоз, що знаходяться у слизовій оболонці шлунку. Шлунковий сік – це прозора рідина, що містить ферменти, слиз та соляну кислоту. За добу у людини виділяється до двох літрів шлункового соку. Кількість, склад і властивості залежать від характеру їжі. Шлунковий сік активізується, коли до крові починає надходити гормон гастрин. Поза травленням шлунковий сік не виділяється. Дослідження шлункового соку має важливе значення для оцінки функціонального стану шлунку. Отримання шлункового соку фракційним методом – це маніпуляція, яка пов'язана із введенням зонда в шлунок з наступним забором шлункового вмісту та його лабораторним дослідженням. При даному дослідженні шлункову секрецію стимулюють шляхом введення парентеральних подразників. Це дослідження включає вивчення фізико-хімічних властивостей та мікроскопічне дослідження. Основним методом функціонального дослідження шлункового вмісту є метод багатомоментного фракційного зондування, метод Міхаеліса із застосуванням стимулятора шлункової секреції, яким є пробний сніданок. Показаннями до цього методу захворювання є методу дослідження є захворювання слизової оболонки шлунка. Протипоказання – органічне звуження стравоходу, нещодавно перенесена шлунково-кишкова кровотеча, тяжкі хімічні опіки слизової оболонки глотки, стравоходу, шлунка концентрованими кислотами і лугами. Наступним протипоказанням є інфаркт міокарду.
Також до цієї групи відносяться розлади мозкового кровообігу, стенокардія, гіпертонічна хвороба з кризовим перебігом, розширення вен стравоходу, загострення гастриту, виразкової хвороби шлунка та дванадцятипалої кишки. Методика забору. Дослідження проводять за допомогою зонду, як було сказано вище. Під час дослідження вивчають шлункову секрецію і при дослідженні за допомогою зонду, який має три позначки, получають всю, весь шлунковий вміст у людини. Алгоритм виконання маніпуляції. Провести психологічну підготовку пацієнта і пояснити йому хід виконання маніпуляцій та дії, які від нього вимагають. В результаті дослідження буде багато моментів, на, під час яких буде зібрана порція натщесерце при базальній секреції, порція після пробного сніданку та буде порції стимульованої секреції. Але під час виконання маніпуляції і перед нею больного хворого треба попередити, що напередодні дослідження він не повинен приймати їжу пізніше дванадцяти годин до маніпуляції, щоб він не споживав грубої та гострої їжі. Зранку перед дослідженням йому не можна їсти, пити, курити і приймати ліки. За необхідності їх вводять парентерально. Медична сестра, яка виконує маніпуляцію, вимірює зондом відстань від різців до пупка у стоячому положенні пацієнта та позначає її на зонді. Також бере пробірки та скляну посуду, яка необхідна для проведення дослідження. Дають пацієнту в руки рушник для слини, яка буде відтікати під час проведення маніпуляції, та садять хворого на стілець спиною до його спинки. Голову пацієнта просять подати трохи вперед та нахилити назад. <clears throat> Правою рукою взяти вологий теплий зонд для зволоження, змочити його теплою кип'яченою водою, це робить маніпуляційна медсестра, і починає вводити зонд пацієнту в ротову порожнину. При цьому пацієнт вимовлює звук А, і під час цього маніпуляційна медсестра починає продвигати зонд з місць, з корня язика, а потім просить зробити больного ковтальні рухи. Під час цього вона повільно вводить зонд у стравохід пацієнту при кожному ковтальному русі до позначки один на зонді. Ковтати зонд пацієнт повинен повільно, щоб зонд не скрутився. Метод фракційного дослідження секреції шлунка доцільно проводити в спеціальному маніпуляційному кабінеті в спокійній обстановці. Важливо, щоб під час початку введення зонду до витягування порції натще не перевищав п'ять хвилин. Це час латентного періоду збудження залоз шлунку. До повного получення шлункового вмісту кінець зонду повинен знаходитись на відстані приблизно п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять сантиметрів від краю зубів. Так, таке зондування дає можливість отримати у чистому вигляді послідовний шлунковий сік. Обов'язковим являється дослідження у різних фазах шлункової секреції. Натще під час першої фази складнорефлекторної рефлексії, куди входить базальна секреція, обумовлена механічним подразненням зондом, та під час другої нервно-хімічної фази секреції, послідовна або стимульована секреція після застосування подразників. Характеристика подразників залоз шлунка. Подразники, які застосовуються у клініко-лабораторній практиці, по силі впливу поділяють на три групи: слабкі ентеральні, субмаксимальні та максимальні. До подразників першої групи відносять пробний сніданок. Існують різні види пробного сніданку. Найбільш вираженим сокогінним ефектом володіє капустяний відвар та м'ясний бульйон. До другої та третьої групи подразників залоз шлунку, в залежності від дози та шляхів введення, відносять гістамін, який є ведучим природним стимулятором секреції соляної кислоти. Таким чином, по кількості виділеної соляної кислоти можна визначити число активних парієтальних клітин. Гістамін стимулює виділення не лише соляної кислоти, але й пепсиногену, збільшує кровонаповнення слизової оболонки шлунка, підвищує проникливість стінок судин. Крім того, гістамін взаємодіє з аш один рецепторами клітин різних тканин та органів, викликаючи розширення капілярів, зниження артеріального тиску, тахікардію, головокружіння, спазм М'язів, в тому числі і м'язів бронхів. Тому при застосуванні максимальних доз гістаміну необхідно обов'язково проводити антигістамінову профілактику. Дом'язове введення двох мілілітрів двохвідсоткового розчину супрастину або інших антигістамінних препаратів. Протипоказанням до застосування максимальних доз гістаміну є виражений атеросклероз, інфаркт міокарда, гостре порушення мозкового кровообігу, артеріальна гіпертензія, шлункова кровотеча до двох тижнів, вагітність та алергічні захворювання. Ці протипоказання обов'язково треба враховувати під час обстеження пацієнта. Які ж порції шлункового вмісту досліджуються при зондуванні? Фракційне зондування – це процедура зондування шлунка, при якій аспірується не одна частина, а декілька, які ми збираємо кожну порцію у скляну посуду.